Мої носики. Смажена картопля. Фірмовий рецепт від хіміка. Для цього мені знадобляться друзі, які допоможуть її почистити. Але так як нас багато, ми будемо смажити її на сковороді з диска на багатті. Тепер, поки мій тренер чистить картоплю, я наріжу трохи сала для жирності і добре обсмажу його. Поки сало смажиться, е, собако, сиру картоплю, з тобою все добре взагалі. Засипаємо картоплю і накриваємо її кришкою. До речі, зацініть мою сковорідку з диску борони. З піддоном для дрів дуже зручно. А ще кришка з персональним гравіюванням. Додаємо сіль, спеції і смажимо до золотистого кольору. А коли картопля майже готова, я додам ковбаски. Ні, собаці не даю не тому, що жадібний, а тому, що не можна. А в кінці додам зелень з чесником. І швиденько, швиденько тягнемо її до столу, бо всі вже дуже голодні. Що може бути краще страви, приготованої на свіжому повітрі? З димком.
Любчик, а взагалі можна таке їсти? Я ж на дієті.
В п'ятницю ти все побачиш.
Дівчата, це просто офігенний подарунок для чоловіків. Замовив я таку сковорідку у Boro. Відмітив їх сторінку в інстаграм.